Росія завдала ракетних ударів по Харкову. Під прицілом опинився Шевченківський район міста. Внаслідок ворожого обстрілу сталася серйозна пожежа. Загинуло 3 людини, поранення отримала 31 особа, серед яких одна жінка. За даними правоохоронців, окупанти били по Харкову уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами. Росія знову здійснила атаку по Україні. Не вперше мішенню ворога були об'єкти енергетичної інфраструктури в східному та центральному районах країни. За словами енергетиків, через нічний обстріл споживачів не знеструмлювали. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Минулої ночі війська Російської Федерації атакували Україну щонайменше 13 дронами «Камікадзе». Сили ППО працювали у 5 областях – Харківській, Полтавській, Вінницькій, Миколаївській та Дніпропетровській. Закон про мобілізацію набув чинності. Всі військовозобов'язані протягом 60 днів повинні уточнити свої дані. Це можна зробити трьома способами: самостійно прийти у військкомат, ЦНАП або ж зареєструватися в є-кабінеті, додатку «Резерв плюс». Військово-обліковий документ носити обов'язково. Пред'явити його треба на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи ДПСУ. Це стосується й чоловіків, яким від 18 до 25 років. Тим, хто має статус обмежено придатний, необхідно повторно пройти ВЛК. Відтепер підприємства, установи і організації будуть вести військовий облік з-поміж своїх працівників і надавати звітність відповідним органам. Російські окупанти на Харківському напрямку двічі за добу здійснили спроби прорвати оборону українських захисників. Мова про напрямки Глибока Липці, Бугруватка, Стариця. Натомість воїни ЗСУ в окремих районах області ведуть штурмові дії, щоб покращити тактичне положення. Також в Генштабі додали, що в районі міста Вовчанськ українські підрозділи посилюють оборону з метою покращення тактичного положення. Наступ на Харківщині може бути першою хвилею атак Росії. Про це заявив президент України. За словами Володимира Зеленського, ситуація в регіоні контрольована, але не стабілізована. Росіяни розпочали операцію на кількох хвилях. Президент закликав західних союзників не демонструвати слабкість і розгорнути «Петріот», щоб захистити небо над Харківщиною. Заборона бити зброєю США по території Російської Федерації підриває захист України від ворожих наступів. Такий вердикт Інституту вивчення війни. Зокрема, серйозно перешкоджає зусиллям України в захисті від російських наступальних операцій на півночі Харківської області. За оцінками аналітиків ISW, обмеження США та інших країн Заходу створили у прикордонних районах держави-агресора острів З якого російські літаки можуть завдавати планерних бомбових і ракетних ударів по українських позиціях і населених пунктах, а також де російські війська і техніка можуть вільно накопичуватися перед початком бойових дій.